Вітаю! Минулого разу ми зауважували, що вкрай важливо правильно будувати складні речення. Від того, чи грамотно оформлюємо власну думку, залежить те, як нас зрозуміють інші люди. Основну увагу ми приділили граматичним аспектам аналізу речення, проте не менш важливим є логічно правильне мовлення. Що означає логічно правильне? Це продумане, послідовне мовлення. Таке, яке відповідає законам логіки та ґрунтується на знаннях об'єктивної дійсності. Тож зараз будемо досліджувати логічні помилки в складних реченнях і варіанти коригування таких помилок. Логіка – це наука про закони і різновиди мислення, способи пізнання та умови істинності знань і суджень, про найпростіші форми, принципи і методи правильного міркування. Логічність чи нелогічність мовлення можна встановити лише тоді, коли є з чим його співвіднести, простіше кажучи, коли ми знаємо, якою є норма. Мудрі думки та добре знання мови породжують логічно правильне мовлення. Які ж відхилення від логіки можливі під час побудови складних речень? Мабуть, найпоширенішою помилкою є відрив підрядного означального речення від пояснюваного слова, що спричиняє двозначність у сприйнятті змісту. Замисліться, будь ласка, над змістом такого речення. Ми порадили колегам бути уважнішими до вибору товарів, що працюють у другу зміну. Виходить, що в другу зміну працюють товари, а не колеги. Сполучне слово, що приєднує до головної частини підрядне означальне речення, має стояти безпосередньо після слова, якого стосується. Правильний варіант цього речення. Ми порадили колегам, які працюють у другу зміну, бути уважнішими до вибору товарів. Другою, досить поширеною помилкою є невідповідність причини та наслідку, як, наприклад, у реченні. Збільшення кількості порушень залежить від того, наскільки активно з ними борються. Очевидно, малося на увазі таке, що більше люди борються з порушеннями, то менше таких порушень стає. Натомість маємо інше. Порушень стає більше тому, що з ними активно борються. Відкоригувати це речення можна так. Кількість порушень залежить від того, наскільки активно з ними борються.
Не варто також штучно розривати частини складнопідрядного речення. Наприклад, два неприродно розділених речення. Я не буду прислухатися до твоєї думки, крапка. Тому що ти намагаєшся мене обдурити. Краще об'єднати в одне, поставивши між ними кому. Відхилення від цього правила можливі лише тоді, коли це стилістично зумовлено. Найчастіше письменники використовують прийом парцеляції. Так називають зумисне розділення частин речення крапкою для ритмізації прози, створення в читача ефекту присутності, інколи навіть для створення комічного ефекту. Наприклад, навкіл вибухнув реготом, крапка, а наречена букетом, крапка, яким вона розмахнулася, ляснувши двічі свого обранця об лице. Варто не забувати й про правильність уживання сполучників у складному реченні. Щоб частини речення були логічно пов'язані, потрібно вживати відповідного сполучника. Наприклад, сполучник «і» в реченні «продавчиня детально розповідала про переваги товару, і мене це мало цікавило» не відповідає сенсу речення. У цьому випадку краще вжити не єднальний, а протиставний або допустовий сполучник. Продавчиня детально розповідала про переваги товару, але мене це мало цікавило. Або продавчиня детально розповідала про переваги товару, хоч мене це мало цікавило. Крім того, не слід забувати, що кожне просте речення в структурі складного має відповідати законам логіки. Зупинімося на двох найпоширеніших групах помилок. Перш за все, потрібно правильно вживати дієприкметникові та дієприслівникові звороти. У реченнях із відокремленими означеннями, вираженими дієприкметниковими зворотами, не можна порушувати цілісності звороту. Порівняймо два речення. Перше. Вражений Валентин словами вчителя захопився історією своєї країни. Друге. Вражений словами вчителя, Валентин захопився історією своєї країни. Звісно ж, грамотно побудовано саме друге речення, у якому дієприкметниковий зворот зберігає цілісність. Досить типовою, на жаль, є неправильна побудова речень із дієприслівниковим зворотом. Запам'ятайте, будь ласка, дія, названа дієприслівником, повинна стосуватися в реченні того ж діяча, що й дія, названа присудком. Наприклад, речення «зробивши вправу, мене охопило щастя» побудовано неправильно. Дію охопило виконує щастя, а воно не робило вправу. Правильно, коли я зробив вправу, мене охопило щастя. Або, зробивши вправу, відчув себе щасливим.
Не може містити дієприслівникового звороту безособове речення, адже в ньому немає діяча. Наприклад, речення «перебуваючи в Римі, мені хочеться відвідати Колізей» містить помилку. Присудок «хочеться відвідати» не має підмета, отже, не може бути того, хто перебуває в Римі. Правильний варіант цього речення: перебуваючи в Римі, я хочу відвідати Колізей. Ще одна група помилок пов'язана з уживанням однорідних членів речення. Запам'ятайте, будь ласка, однорідними можуть бути лише слова одного плану, як за змістом, так і за граматичним оформленням. У реченні з однорідними підметами «на березі річки стояли припнуті човни, рибалки й дітлахи» є суттєва хиба. Дітлахи та рибалки не були припнуті. Відредагувати це речення можна так. На березі річки біля припнутих човнів стояли рибалки й дітлахи. Досить часто можна натрапити і на таке помилково побудоване речення. Українські письменники і поети створили чимало шедеврів. Слова письменники, письменниці мають лексичне значення люди, які пишуть художні твори, тобто й поезію теж. Не можна протиставляти письменників і поетів, адже кожен поет є письменником, як і кожна поетка письменницею. Отже, потрібно відредагувати речення так. Українські письменники створили чимало шедеврів. Ще один приклад речення з помилкою. На вулицях, площах і парках сьогодні людно. Пригадаймо, однорідні члени стосуються в реченні одного слова. Можна сказати на вулицях, на площах людно, проте людно на парках бути не може. Правильний варіант цього речення. На вулицях, площах і в парках сьогодні людно. Отже, будуючи складні речення, не забувайте й про потребу аналізувати прості речення, що є його частинами. Дозвольте також ще раз нагадати, теорія без практики мертва, тому раджу виконувати завдання і робити тести після кожного уроку, якомога більше вправлятися. Нехай щастить! До зустрічі!